Є такий запит. Ми зробили облицювання окремою стінкою і хочемо продублювати, що в такому випадку робити, щоб от, власне, на цьому місці, де є вікно, у нас плитка порізалась. Іноді таке я бачу, коли роблю фасади, наприклад, це рідкісний запит, тому що зазвичай ми використовуємо композитну конструкцію, я теж покажу як варіант після цього варіанту. Але є хитрість, тобто у нас є вікно, і ми на цю другу стінку, яка у нас ось тут є, ставимо дубляж цього вікна, але пустий пройом. А перше, що подивимося, то це параметри, тому що їх треба буде потім скопіювати. 400 ширина, 500 висота, 1650 висота від нуля. Так, з цих параметрів виходимо і заходимо. Я приблизно поставлю, хоча, ймовірно, отвір теж може бути, треба буде потім подивитися. Є в вікнах пусті пройоми. Ось. Пусті пройоми, вони порожні віконні отвори. Ось вони ось тут. Тут ставимо 400, 400, тут ставимо 500, 1650 збережено у нас. Пустий пройомчик і ставимо його саме, можна навіть прив'язатися, дивіться, можна до краю прив'язатися. Ось, у порожньому пройомі неважливо, де буде там сонце, тому що, ну, наскільки я здогадуюсь, це не так принципово. Ось, і ми бачимо фактично ось це облицювання в цьому віконечку так і є. Іноді, якщо ми робимо, наприклад, облицювання фасадів, аналогічний метод можна використати. Якщо ми щось трішки не попало, забули якийсь параметр, так, то можна в 3D це виправити зі шифтом, акуратно поставили на місце. Ось так це можна зробити, але є ще інший метод. Ми зараз переглянемо, яка товщина цієї стінки. Ось тут 30, тобто це 3 см. І зробимо таку хитрість. Я використаю цю стіну. Так, 30 см і 3 додамо облицювання. Заходимо на параметри, композити, і можна взяти за основу одинарна цегла з облицюванням або з оштукатурюванням, але створюємо нове на основі дублікату, наприклад. І тут назва буде в нас стіна з плиткою.
Пишемо ОК. І тепер трішечки підкоригуємо. Там, де в нас цегла, я пам'ятаю, було 300, щоб притриматись цієї будови. І там, де штукатурка, ми можемо змінити матеріал. Наприклад, дуже класна штука, всім рекомендую. Пошук 26-му розпочалося, зараз є плитка, облицювання плиткою. Ну, там, звичайно, можна підібрати собі як варіанти, навіть створити спеціальний матеріал, який буде мати спеціальну текстуру, ну, до кольору, до вибору. Ось це в нас є завершення, ось тут у нас було 30, і цей шар наразі він нас не цікавить, тому, ну, можна залишити його, але я хочу показати, що ми можемо його видалити, клацаємо по власне шарі і видаляємо його. Так, єдине, що тут я не дуже 145, 45 зорієнтувалась, де зовнішня частина, де внутрішня, зараз ми подивимося. Пишемо ОК. І для цікавості, для того, щоб перевірити, чи я правильно це зробила, ми виберемо прямокутник. Зовні грані буде в нас прив'язка, зовні грані, і я задам тут, наприклад, 10 тисяч на там, 5 тисяч. Enter. Ось, ну там, звичайно, це 30. А, перепрошую, це не та стіна. Я просто зробила зараз стіну. До речі, це цікавий лайфхак. Це проста однорідна стіна, а ми перейдемо на композитну. Ось, і ось тут беремо плитка. Там у нас була стіна з плиткою. Бачите, я тільки П набрала, і от є стіна з плиткою 33 сантиметри. Ось вона є, в принципі, вгадала. Можете собі повернути назад на відео, так і є. Оце є зовнішня частина, оце внутрішня частина, так як і планувалося. І найбільший лайфхак. Звичайно, що це ми все бачимо в 3D і бачимо всю красу. Наразі тут зараз увімкнена текстура, я вже це знаю в моделі. Ми заберемо і побачимо всю красу. Ось плитка є і цегла є. Тобто ці речі ми можемо собі комбінувати. І вуаля, зараз тут зробимо одне віконечко. Причому таке вікно, давайте те ж саме вікно, і тут і зробимо. Настільки це простіше може бути. Ось так. Причому, зверніть увагу, облицювання також може передатися сюди. Ну, тут наразі така трошки неадекватна висота, ми зараз її збільшимо, щоб це було вже так, як потрібно. 3000, наприклад, окей. І дивіться, набагато краще, тому що тут вже облицювання пішло. І, ну, в принципі, зробити типову стіну, яка потім в шаблоні буде юзатися, ну, якраз супер, на порядок краще. Це, звичайно, буде актуально і для фасадів також.